Greetings, friends.
Друзі, у нашій подорожі через книгу «Велика боротьба» ми підійшли до, здається, найтемнішого часу для Божого народу.
In our journey through the Great Controversy, we have now come to what seems to be the darkest time for God's people. But even here, God sheds his light.
Але навіть тут Бог проявляє своє світло.
This time is described in Isaiah twenty-six twenty, where we read, Come, my people, enter your chambers and shut your doors behind you.
Цей час описано в книзі пророка Ісая, двадцять шостий розділ, двадцятий вірш, де ми читаємо: «Увійди, народи мій, увійди в кімнати свої, і замкни двері за собою, сховайся, так би мовити, на хвилинку, поки не пройде буря».
Hide yourself, as it were, for a little moment, until the indignation is past. Here we see a time when God's people are universally threatened with imprisonment and even death if they do not bow down to the false day of worship, Sunday.
Тут ми читаємо про час, коли Божому народу повсюдно загрожує ув'язнення і навіть смерть, якщо вони не вклоняться фальшивому дню поклоніння – неділі.
We read in the Great Controversy, as the decree issued by the various rulers of Christendom against commandment keepers shall withdraw the protection of government and abandon them to those who desire their destruction, the people of God will flee from the cities and villages and associate together in companies, dwelling in the most desolate and solitary places.
Ми читаємо у книзі «Велика боротьба». Оскільки укази, видані різними правителями християнського світу проти тих, хто дотримується заповідей, позбавлять захисту від уряду та залишать їх тим, хто шукає їхнього знищення, народ Божий втече з міст і сіл і об'єднається в групи, мешкаючи в найбільш пустельних і самотніх місцях.
But, the inspired author continues, many of all nations and of all classes, high and low, rich and poor, black and white, will be cast into the most unjust and cruel bondage.
Але, продовжує натхненний автор, багато хто з усіх націй і різних класових груп, еліт і низьких класових груп, багатих і бідних, чорних і білих будуть кинуті в найнесправедливішу і найжорстокішу неволю.
The beloved of God pass weary days, bound in chains, shut in by prison bars, sentenced to be slain, some apparently left to die of starvation in dark, loathsome dungeons.
Улюблені Божі проводять важкі дні, закутані в ланцюги, замкнені на ґрати, засуджені до вбивства. Декого, очевидно, залишено помирати від голоду в темних і огидних темницях.
No human ear is open to hear their moans. No human hand is ready to lend them help.
Всяке людське вухо є закритим, щоб почути їхні стогони. Жодна людська рука не готова їм допомогти.
What a horrifying picture this is.
Яка це жахлива картина! Якщо ми будемо дивитися на власні сили, наші серця точно не втримають нас від страху.
If we look to our own strength, our hearts would certainly fail us for fear. But even though no one on earth can help, God will not forget his own.
Але хоч ніхто на землі не може нам допомогти, є Бог, який своїх не забуває.
We have many encouraging examples in the Bible reminding us of how God takes care of his own.
У Біблії є багато підбадьорливих прикладів, які нагадують нам про те, як Бог піклується про своїх.
Think of Noah and his family, whom God preserved in the ark.
Згадайте Ноя та його сім'ю, яких Бог зберіг у ковчезі, Йосипа в Єгипті, коли його кинули у в'язницю за вірність Богові, Іллю, коли Ізавель погрожувала його вбити, Єремію в темній і сирій ямі.
Joseph in Egypt, when he was cast into prison for being faithful to God. Elijah, when Jezebel threatened to kill him. Jeremiah in the dark and dismal pit.
У Вавилонії було троє вірних євреїв, які прийняли рішення не вклонятися золотому боввану Навуходоносора, а Ісус ходив з ними у вогняній печі.
There were the three faithful Hebrews in Babylon who would not bow down to Nebuchadnezzar's golden image, and Jesus walked with them in the fiery furnace.
І, звісно, є Даниїл у лев'ячій ямі, який проголосив: «Мій Бог послав свого ангела і закрив пащі левам, щоб вони не заподіяли мені шкоди, бо я був визнаний невинним перед ним».
And of course, there's Daniel in the lion's den, who proclaimed, My God sent his angel and shut the lions' mouths so that they have not hurt me, because I was found innocent before him.
And besides these and many other examples, we have God's precious promises.
Окрім цих та багатьох інших прикладів, ми маємо дорогоцінні Божі обітниці. В книзі пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші, він запевняє нас: чи може жінка забути дитину свою і не змилосердися над сином утроби своєї?
In Isaiah forty-nine, verses fifteen to sixteen, he assures us, can a woman forget her nursing child and not have compassion on the son of her womb?
Звичайно, вони можуть забути, але я не забуду вас.
Surely they may forget, yet I will not forget you.
Дивіться, я написав вас на долонях своїх рук.
See, I have inscribed you on the palms of my hands.
В книзі пророка Захарії, другий розділ, восьмий вірш, нам сказано: хто торкається вас, торкається зіниці ока його.
And in Zechariah chapter two, verse eight, we are told, he who touches you touches the apple of his eye. No, my friends, no matter how bad things get, Jesus will never leave us nor forsake us.
Ні, друзі мої, як би важко не було, Ісус ніколи не покине нас і не залишить нас.
Listen to this beautiful description of God's presence with his people during the time of trouble.
Послухайте цей чудовий опис Божої присутності з Його народом у час лиха.
Though enemies may thrust them into prison, yet dungeon walls cannot cut off the communication between their souls and Christ.
Хоч вороги можуть закинути їх у в'язницю, але стіни підземіль не зможуть перервати зв'язку між їхніми серцями та Христом.
One who sees their every weakness, who is acquainted with every trial, is above all earthly powers, and angels will come to them in lonely cells, bringing light and peace from heaven.
Той, хто бачить кожну їхню слабкість, хто знайомий з кожним випробуванням, стоїть вище всіх земних сил, і ангели прийдуть до них в одиночні камери, принесуть світло і мир з неба.
The prison will be as a palace, for the rich in faith dwell there, and the gloomy walls will be lighted up with heavenly.
В'язниці стануть немов палаци, бо живуть в них багатої вірою, і похмурі стіни освітляться небесним світлом.
My brothers and sisters, Jesus is coming soon.
Мої брати і сестри, Ісус скоро прийде.
When we see these things happening, we can rest assured that he is near, even at the doors.
Коли ми бачимо, що таке відбувається, ми можемо бути впевнені, що Він поруч, навіть за дверима.
Let's pray together.
Давайте помолимося разом.
Father in heaven, thank you for the assurance that you will be with us even in the most lonely, desperate situation, that we can lean completely upon Christ and his power to deliver us.
Батько Небесний, дякуємо Тобі за запевнення, що Ти будеш з нами навіть у найсамотніших безвихідних ситуаціях. Ми можемо повністю покладатися на Христа та Його силу, який визволить нас.
Lord, come close to us now.
Господи, наблизься до нас зараз.
Give us the courage, the faith, the hope to look towards the future when we will rely completely upon God's hand, on your hand, to carry us through in the most desperate situation.
Дай нам відвагу, віру, надію дивитися в майбутнє, щоб ми повністю покладалися на Твою Божу руку, яка веде нас у найбезвихідніших ситуаціях. Ми з нетерпінням чекаємо скорого приходу Ісуса, коли ми будемо насолоджуватися дорогоцінним досвідом перебування разом з нашим Спасителем назавжди.
We look forward to Jesus' soon coming, and we will relish the precious experience of being together with our Savior forever and ever.
В ім'я Ісуса ми просимо про це.
In Jesus' name we ask it.
Амінь.